Добрий день, дорогі мої. Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні буду робити салат Жіноча радість. Для цього нам потрібна пекінська капуста. також потрібно виноград без кісточок, також горіхи. Цибулинку я покришила, додала. Дрібку солі і дрібку сахара трошки пом'яла, ось так вона у мене замаринувалася. Нам потрібно або куряча грудинка, або ось так, як я взяла кусочок буженинки домашньої цвіної. Куряча грудинка теж підійде. Також сухарики можна брати з любою начинкою, я взяла зі сметаною та зеленю. Ну і, звичайно, майонез для заправки салата. Майонез у мене свій, домашній, ось такий густий, чудовий. На моєму відео є рецепт, як робити цей майонез. Спочатку пекінську капусту я покришу. Далі відправлю салат в більшу ємність. Де я зможу ось так буквально трошечки пом'яти? Все цього достатньо. Далі до салату я відправляю мариновану ципулю. Відправляю горіхи. Відправляю виноград. М'ясо зараз покришу і теж відправляю сюди. Кількість всіх інгредієнтів берете за своїм смаком. Любите більше м'яса, ложить більше м'яса. Любите більш овочний, тому м'ясо тільки трошки і беріть більше капусти, більше винограду, коли вам це подобається. Подобається більш горіхів, ложить більш. Не дуже любите, положіть трошки менше. Ну, тобто ви орієнтуєтеся на свій смак. Далі додаю сухарики. І все заправляю майонезом. Дуже швидко і швидко і дуже смачний гарний салат. Але хочу сказати, що цей салат потрібно готувати безпосередньо перед тим, як подавати на стіл, тому що сухарики, коли ну, розмакають, коли довше постоять, тоді вже салат не такий смачний виходить. Ось так, все розмішую, пробуйте, смакуєте, якщо вам здається, що. Потрібно солі Добавляєте солі. У мене буженина гарно підсолена і а спеціями, і сухарики теж солоні, тому я добавляти сіль не буду. І ось переложила салат в салатницю, заправлений, дуже смачний. Виноград дає таку солоденьку нотку в цьому салаті. Сухарики, наоборот, остреньку нотку, і сухарики хрумують завдяки цьому, салат дуже цікавий, дуже смачний і дуже швидко готується. І хочу сказати, що споживати його ну, легко, немає і в желудку, після, як після другого якогось салата. Так що, смакуйте, готуйте, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, кому сподобалось. Приємного всім смаку!